Ми знаходимося на розсаднику, де відбувається фінальний етап дорощування наших саджанців. Наша розсада вирощена з використанням методу in vitro, яка висаджується у стандартний контейнер наш два літри, щоб на осінь отримати якісний посадковий матеріал для закладання промислових плантацій. На цьому етапі дуже важливим є терміни посадки нашої рослини, тому що рослина має гарно вкорінитися, повинна гарно сформуватися коренева система, заплести на цей об'єм і повинна гарно нарости вегетативна маса до стандартних розмірів. Не менш важливим на цьому етапі є саме субстрат, в який ми садимо. Наш субстрат ми готуємо самостійно на нашому розсаднику. Для цього використовуємо сертифікований прибалтійський верховий торф, який має відповідну кислотність. Також використовуємо пролонговане добриво, яке ми додаємо відповідно до термінів посадки та віку нашої рослини. В подальшому наші рослини будуть мати додатковий захист від хвороб та шкідників, а також живлення відповідно до фази розвитку нашої рослини, щоб на осінь ви отримували стандартний двохрічний саджанець лохини. Такий саджанець максимально підходить для висадки промислових плантацій, і щоб уже через рік ви могли збирати з нього перший врожай. На осінь ми отримаємо ось такий посадковий матеріал, який найкраще підходить для закладання промислових плантацій. А такі сорти, як Дюк, Блю Голд та Еліот, уже матимуть плодову бруньку. І на цьому етапі фермер вже має самостійно приймати рішення, збирати перший рік врожай чи давати рослині прижитися і наростити вегетативну масу. Хоча при інтенсивних технологіях сучасного підходу, наприклад, як в тунелях, в контейнерах, ми можемо залишити ягоду і вирощувати в перший, і отримувати вже перший рік врожай, так як у тунелях клімат для нашої рослини більш сприятливий, і ми можемо дати їй більший догляд, і ну, рослина там насправді краще розвивається, ніж це відбувається в полі. Тож висаджуйте і обирайте, який метод ви виберете для своєї рослини.